І закрити усі місцеві пункти пропуску на кордоні з Російською Федерацією вимагає президент. Це рішення налякало мешканців прикордонних міст і сіл, життя яких тісно пов'язане із сусідньою країною. Проте наразі закритими вважають пункти пропуску, не контрольовані Україною. Щодо інших, Кабмін має розробити механізм. Ольга Кашпор побувала на Сумщині, щоб з'ясувати настрої на північному кордоні.
Ми на краю географії, на північно-східному краю української географії. Офіційний кордон з Російською Федерацією починається за кількасот метрів звідси, але вплив північного сусіда відчувається вже тут. Дерев'яна архітектура, як в російській глибинці, і такі ж дороги. Містечко з дивною назвою Середина Буда. Середина, бо посередині між Києвом та Москвою. Посередині в усіх сенсах. Перше, що кидається в очі, дика суміш національного, релігійного та радянського. І на вулицях, і у головах.
Вы представляете, был союз нерушимый, который разрушился. То, что соединил Господь, да не разлучит человек. Вы меня уже будете по телевидению показывать?
Ну, если вы не против.
Ну, как хотите. Меня не расстреляют.
У нас тишина, покой. Ленин наш стоит, слава Господу.
Атеїст Ленін стоїть, але звичайний порядок життя на кордоні похитнувся. Тут звикли, що кордону як такого не існує.
Мы в гости.
Щодня через прикордонний пункт пропуску курсують тисячі росіян та українців. Для піших перетин займає півхвилини. Для тих, хто на колесах, процедура трохи довша. З українського боку автомобілі ще й дезінфікують, щоб не завезли з Росії якусь заразу. Сьогодні п'ятниця. Росіяни масово їдуть у Буду на базар. Продукти тут удвічі-тричі дешевше.
А какие вы наши конфеты любите?
А все подряд.
Очень вкусные.
Больше ездили здесь, мясо брали, дешевле, у нас-то дороже. А сейчас здесь все, мясо уже мы не провезем. Там молочные продукты нельзя, творог, сыр. Вот это уже нельзя.
Не можна, бо так вирішили російські санітари. Оголосили карантин українським сільгоспродуктам аж до 16-го року.
Российские пограничники не дают сельхозпродукты проносить. Просто люди даже могут выбрасывать на нейтральной полосе мясо, творог, молоко. Вот такое вот. Просто не дают.
Та ще більше місцевих турбує новина з Києва. Пункт пропуску взагалі можуть закрити будь-якої миті. Є вказівка президента. Кабмін розробляє механізм.
И у нас даже родственники похоронены на кладбищах там. Вот пойти проведать. Как этот пост можно закрыть? Мы даже не представляем.
Как дяди, тети здесь.
Прикордонники бачать іншу картину. Відколи триває війна на Донбасі, через північний кордон сунуться не лише дяді тьоті, а й підозрілі кремезні чоловіки.
Їде в Україну, не може назвати Адресу приймаючої сторони, виявляли камуфляжі, різні військові приладдя, і листівки, і газети, і, значить, ленти георгіївські, військові квитки.
На базарі про війну говорити не прийнято, щоб не злякати останніх клієнтів.
Мало патриотичных людей.
Поэтому старайтесь просто...
Да, просто молчать. У нас 90% поддерживают. Не то, что нужно.
Міський голова, якого зустрічаємо тут таки на базарі, каже, містяни мовчать про війну, щоб її не накликати.
Приходят очень много людей еще ко мне. Ну, у нас хоть спокойно будет, к нам хоть войска не пригонят, у нас хоть войны не будет. Вот это самое главное.
Росіяни зізнаються, що політичні теми не піднімають навіть в колі сім'ї.
Боже упаси, мы про это речи не ведем. Конечно. А зачем нам? Нас пропустили, мы молча пришли, взяли и пошли.
А если бы кто-то из ваших родственников его призвали бы сейчас в армию воевать на Украине, как бы вы отнеслись?
На Украине? Ну, мы же с Россией, наверное, же не призывают на Украину воевать.
Ну как? Вы же их хоронят в России даже, везут гробы в Россию. Воюют ваши ребята на востоке у нас.
Я не знаю, я бы, например, я, наверное, своего сына не отпустила.
Не хочуть пускати своїх чоловіків на схід і місцеві жінки, скаржиться голова району.
Трижды приходили делегации матерей и жен с требованием не призывать их мужей, сыновей в армию.
В большинстве случаев мы не поддерживаем, какую политику проводит Украина.
Це типова місцева родина. Прізвище Шевченко, він росіянин, вона українка. По цей бік кордону в них бізнес і дім, по той родичі і школа для дитини. Іра закінчила 9 класів в Україні, в 10-й перейшла до Росії. Батьки вважають там більше перспектив.
Я бы очень хотела учиться в России. Мне там нравится, там очень красиво и богатая культура и история. Ой, поэтому.
А мне здесь лучше.
Здесь люди добрее, аккуратнее.
Есть родина, конечно. Но опять же тот факт, что не я в России живу, а <laughs> песни украинские, да это вообще ж красота.
Ну, на одних песнях ты сыт-то не будешь.
Ну, не будешь,
Петь песни это хорошо, конечно, ты пойми, но отношения, есть еще экономические отношения какие-то.
Як прикордонню позбутися економічної залежності від сусідньої недружньої держави, підказала пенсіонерка Олександра Дмитріївна.
У нас усе зараз тільки купи-продай. Країна коли сильна? Як сильні люди, як у їх є що їсти. Ну нема де робити. Це саме основне.
Так виглядає завод на околиці Есбуди. Створити робочі місця на краю географії після десятиліть занепаду завдання надскладне. Але кращої національної ідеї, яка б нарешті повернула погляди тутешніх людей в Україну, не придумаєш. Зародки патріотизму вже є. На прикордонному стовпі хтось лишив послання російському президентові.
Не знімайте, бо Йшла якась людина, розумієте?
З Сумщини Ольга Кашпор, Іван Павлович, ТСН Тиждень, 1+1.